Вам заважають внутрішні сумніви, ваші очікування результатів та пошук балансу. Можливо, ви відчуваєте тиск зробити важливий вибір або боїтеся завершити певний етап, щоб прийти на новий рівень. Знаєте, вам карти тут радять на зосередженні на тому, що ви можете контролювати, і не боятися змін. Вони можуть відкрити перед вами нові можливості.